Було мені 21 рік, я вийшла заміж, у 23 я народила старшу доньку. Сім'я прям показова, брали приклад з нас.
Твій чоловік вирішує піти, зникнути
Він сказав, що він пішов поставити машину.
і просто зник.
І просто зник. І <laughs> пішов на 5 років поставити машину. Вибухи були жахливі. Батько дуже хотів, щоб ми поїхали на напрямок Кримський, і потім ми перелетіли на Австралію. На блокпосту вони посміхались, махали дітям, відпустили і обстріляли.
Про тебе можна, напевне, записати цілу книгу. Що б ти сказала зараз собі, 20-річній?
Не виходь за нього заміж. Ну, я <laughs> жартую. Жартую.
Моє вітання. Жінки стають сильними не лише під час війни. Іноді чоловіки гартують так, що ніякі обстріли вже не страшні. Сьогодні у нас в гостях сильна жінка, майстер перманентного камуфляжу Єлизавета Мишко. Ліза, мої вітання. Жінки стають сильними не тільки під час війни. Іноді чоловіки нас гартують так, що ніякі обстріли не гартують <laughs> сильніше, напевне. У тебе дуже була складна життєва ситуація і така непроста жіноча доля. У тебе троє дітей, і ти їх виховуєш сама. Розкажи, як це вийшло.
Буває, так. Всяке у житті. Колись давно було мені 21 рік, я вийшла заміж, у 23 я народила старшу доньку. Нормальна сім'я, гарний хлопець був, показова була сім'я, прям показова. Брали приклад з нас, навіть так. Жили ми у Мелітополі, прописка в нас Мелітопольська, Запорізька область. Прожили, виховували дитину, все як у всіх. Потім чоловік вже хотів другу дитину, я не була готова. Б'юті-сфера, я займалась тоді, була майстром манікюру, була візажистом. Дуже велика база клієнтська була. Уходити в декрет, залишати надовго клієнтів без послуг не можна було. Тому народила, десь 2 місяці я вже працювала.
Близнюків, так?
Ні, це була перша. І у 29 я народжую близнюки. Близнюки в нас, раптово так склалось. Ніхто не очікував, що це буде близнюки, хлопчик та дівчинка. І теж без декрету.
3 місяці їм було, треба було теж виходити на роботу, але це вже була інша ніша. Я пішла у манікюру, я вже достигла рівню високого, і я уйшла у перманент. Перманент класичних зон спочатку були брови, губи, повіки, але в мене були великі, величезні масштабні плани на те, щоб уходити на естетичний напрямок перманенту. Це камуфляж, ареоли, трихопігментація, ну, більш високий рівень вже.
Міжнародний рівень, напевно.
Міжнародний, міжнародний.
І саме у цей час у тебе така трапляється історія, що твій чоловік вирішує піти, зникнути, залишивши, наскільки я знаю, дуже якісь величезні борги тощо, і ти залишилася сама.
Так, ніщо не предвіщало біди. Одного дня, це як вчора було, пройшло вже 5 років. Я була на роботі, діти були з нянею, він був на своїй роботі, приїхав, допоміг їм спуститися на прогулянку, спустив няню, дітей, візочки. Я прийшла додому, ввечері я не дозвонилась, вже був вимкнений телефон. Він сказав, що він пішов поставити машину.
І просто зник.
І просто зник. І <laughs> пішов на 5 років поставити машину, зв'язку ніякого немає. Десь пройшов тоді рік приблизно, нам сказали, була наводка, дзвінок з Миколаєву на той час, що він проживає під другим ім'ям, змінив <laughs> зовнішність, борода. Я не повірила, мені тоді скинули фото. Я побачила, для себе я зрозуміла, що живий, здоровий. При цьому ніякого зв'язку не з нами, не з батьками. Якщо б не діти, я б зійшла б з розуму. Тому
Ти дуже сильна жінка, приклад сильної жінки, такої тендітної, яка змогла зробити у своєму житті щось неможливе. Ти почала працювати та розвиватися, щоб досягти міжнародного рівня.
так.
Покажи, розкажи, чим саме зараз ти займаєшся.
Естетичний напрямок перманенту – це можна розділити на три напрямки, скажімо так. Це трихопігментація, це робота з головою, коли алопеція, жінки, чоловіки, у чоловіків це є як загущення алопеції, також є така процедура ефект оголеної голови. Це художньо Ось такий малюнок створюється на голові, і алопеція перетворюється на просто голену голову. У жінок це ось можна подивитись, тут загущення проборів, загущення різних частин на голові, там, де йде втрата волосся. Добавляє впевненості собі. Насправді це така тема, багато хто з цим штовхується, а особливо навіть вже наші регіони, десь 22-23 роки хлопці, вони вже починають лисіти. Ну, якось так. Другий напрямок – це ареоли, робота з ареолами. Є така спільнота у всьому світі в підтримку Pink Ribbon, рожева стрічка така.
Стрічка.
Це онкологія грудей, онкологія молочної залози у жінок. На жаль, темпи вона теж набирає по всьому світу. Є ось такі бланки, тут самодіагностика, як можна жінці зробити самодіагностику до лікаря. І як послуга, робота з ареолами, можна камуфлювати рубці на ареолах після різних операцій, можна просто додавати до ареол кольору, форму змінювати. І найважливіше – це після онкології, коли робляться така є операція, як є мамопластика, це підтягнення, збільшення, а є мастектомія. Мастектомія – це коли чітко по онкології працюють хірурги, і жінка лишається або повністю, або частково ареоли. Її відновити можна тільки художньо. Тому створюється ось такий 3D-малюнок, можна сказати. І сприймається як об'ємна частина на плоскому лоскуті. Також є, це безкоштовно для онкохворих, це завжди безкоштовно, завжди, на постійній основі.
Щодо воєнних, зараз звертаються до тебе воєнні з таким запитом?
Так, тому що третій напрямок – це в нас камуфляж рубців, і я зробила теж пакет благодійний для тих, хто постраждав від бойових дій. Це як мирні мешканці, так і військові. І є хлопці, котрі приїжджають, і ми робили камуфляж рубців на тілі і на голові.
Ти опинилася в окупації, тому що ти жила в Мелітополі. Яка твоя історія евакуації з того міста?
Ну, 23 лютого я ще всіх заспокоювала, я це пам'ятаю. Я щиро вірила, що нічого не буде, що все буде добре. 24-го, як і усі, я була у шоці. Вибухи були жахливі. Зібрала дітей, ми виїхали до приватного будинку, прожили у підвалі десь дней 10, десь так, ну більше неділі точно. Потім нас забрав мій тато до себе, в нього сховища не було, ми ще у нього прожили якийсь час. Ну, і я вирішила, що треба дітей вивозити, що я там не залишусь, ніяка нерухомість мене не втримає. Залишила усе, зібрала дітей і хотіла виїжджати на напрямок Запорізький. Це був квітень, це був початок квітня. Мій батько мене не пустив категорично, тому що все було ще не організовано, ці всі колони, хто як. І в мене мати жила у Криму з 12-го року. Вона, на жаль, в нас проросійська, спілкування в нас зараз немає. Батько дуже хотів, щоб ми поїхали на напрямок Кримський. Проїхали, там на той час було
Більш-менш.
більш-менш безпечно. Щоб я доїхала до Крима, дочекалась там документів, і потім ми перелетіли на Австралію. Це треба було там якось через Грузію, я вже плохо пам'ятаю. План був спочатку такий, я була у шоці, і задача була вивозити дітей, я була на все згідна, все, що не предлагали. Ми поїхали до Криму, прожили у мами, затримались документи, і нам теж прийшлось затриматись у Криму. Це був Севастополь. Усі розуміють, який там настрій у людей. Я спочатку там не хотіла ні гроші брати, не ходила в магазин, я тільки брала...
Рублі?
Так, принципово брала малих, і ми виходили тільки до моря, ні з ким не спілкувалась. Прожили ми в них місяць, і мамин чоловік, в мене батьки розлучились, мені було 13 років, мамин чоловік нас в прямому сенсі виставив за двері 1 травня.
Я у шоці вже не в такому після всього, що було до. <laughs> Так.
Усіх подій, так?
Ми переїжджаємо до Євпаторії. Там були теж родичі, дальні, але теж родичі. В них ми дочекались усі документи, але я вже за цей час заспокоїлась. Я почала писати ось ці всі курси техніки на навчання для колег. І прийняла рішення, що ніякої Австралії або іншої країни я не хочу, хочу в Україну. І ми почали думати, як нам вертатись. Або робити дуже велике коло, щоб не виїжджати через Запоріжжя, або під ризик, але повернутися через Мелітополь і виїхати через Запоріжжя. Так і зробили.
Ти потрапила під обстріл. Як то було?
На жаль, так. Транзитом ми повернулись через Мелітополь. Дітям я дуже-дуже пишаюсь своїми дітьми, тому що вони проходили цей кордон на Чонгарі. Пішки 3 кілометри, була дуже велика черга, обвішані всі рюкзаками. Діткам на той час було 5 років і 12. Жара була 40 градусів. Я не витримувала. Я просто йшла, і я вже була готова позбрасувати усі речі, тому що було дуже жарко, дуже важко, жалко було дітей. Вони йшли і казали: мама, тримайся, ми дійдемо. Дійшли, пройшли ми Чонгар, доїхали до Мелітополя, там нас вже зустріли. У Мелітополю це вже пройшло майже півроку. Стало, на мій погляд, ще гірше, ніж було, коли ми виїжджали. Тоді було дуже лячно, а коли ми вертались, було як у дурдомі. Всі посміхаються, але не насправді. Ну, таке враження не дуже гарне. Ми знайшли водія, я перепакувала усі речі, і ми виїхали на напрямок Запорізький через Василівку. На той час вже більш-менш були вже, ну, якась організація, формували колони по 10 машин. Черга була колосальна, машин 300 мінімум було. Це десь все є кадри, ці зйомки, повна антисанітарія, тут же їли, тут же туалет. Ну, це був жах. Ми підготувалися, як змогли, памперси на дорослих і все, що змогли, підготувались, але довго ми не чекали, пощастило. Нас випускають у другій десятці. Проїжджаємо, там є такий сіра зона, так, Там, де немає ні російських, ні наших хлопців, ні російських військових, і там постійні обстріли.
Сіра зона.
А коли ми доїхали до першого блокпосту вже нашого, і я за цей час побачила флаг наших хлопців з нашивками українського флагу, тільки я пам'ятаю, я тільки видихаю, і тут по нас почали обстріл прямо по блокпосту і прямо по цим колонам. Хоча вони самі формують колони так, що перша десятка, друга десятка і третя десятка їдуть діти, вагітні інваліди, літні люди, тобто
І літні люди. Тобто це було цілеспрямовано.
цілеспрямовано, так, так.
Що ти бачила в їх очах, коли ти проїжджала блокпости і коли жила в окупованому Мелітополі? Як вони себе поводили?
Різні, були різні. Коли ми виїжджали, були повністю отбиті, вони не були схожі на військових. Це, ну, ти дивишся, і таке враження, що учора він собирав пляшки, сьогодні він у формі. Озлоби ні, а ось вседозволеність була в очах. Коли ми вертались, вже були більше літні підрозділи, більше це Чечня, мені так здається, хлопці. Це вже був червень, коли ми транзитом. А коли на блокпосту, вони посміхались, махали дітям, відпустили і обстріляли.
<laughs> Якось ти так з посмішкою про це розповідаєш, тому що вже, напевне, позаду.
Все вже так, пережили, так.
Де ти черпаєш то натхнення, де ти береш сили йти далі?
Навчила вже себе брати навколо, з дрібниць. Небо, листя, ну, все гарне, все, що я бачу гарне, я роблю акцент на цьому. Також, якщо ми беремо професійну сферу, то є майстри, котрі мене надихали. Зараз це був світовий рівень, і зараз дуже приємно, що я з кимось можу спілкуватись навіть, ну, там, по Інстаграм, і не вірю, що я спілкуюсь з тим, з кого, ну, як ікона колись була.
Беруть приклад.
Так.
А чому зараз чоловіки бояться успішних жінок, на твою думку?
Ну, скажу чесно, раніше я так вважала, зараз я не зовсім так вважаю, що вони бояться. Я вважаю, що все залежить від чоловіків і від жінок. Якщо чоловік прям чоловік, а жінка, будучи Успішною змогла якось залишитись жінкою, перш за все, мені здається, проблем не буде. І боятись вони не будуть. Тут якось так.
Люди до і під час війни. Як ти відчуваєш зміни?
Гарне питання. Я вважаю, що війна, на мою думку, це приблизно як і гроші. Люди ті ж самі, але гроші та війна просто розкривають повністю людину.
Як ти перезавантажуєш себе? Можливо, якісь улюблені пісні з твого плейлисту?
Пісні так. Слухаю музику. Раніше слухала тільки закордонну, зараз слухаю українські пісні та закордонну. Ну, в мене, мабуть, там 3 мільйони. Це і старі, і нові, і сучасні. Ну, усі музика допомагає. Як коли мені погано, мені добре, музика завжди. Навушники і...
Напевне, зараз кожна людина, яка засинає, думає про перемогу України. Коли ти засинаєш, про що ти думаєш?
Я не сумніваюся, що вона буде. Хотілося б скоріше, але я розумію, що там, ну, кожен у своєму фронті, і хлопцям там теж нелегко. Останній час перед сном, раніше такого не було, почала себе хвалити, так.
Бо ти у себе одна, найкраща.
Так, почала хвалити.
У тебе таке життя суцільне випробування. Як зараз? Чи довіряєш ти чоловікам? Чи дозволяєш звертати на себе увагу?
Звертати дозволяю, довіряти, на жаль, дуже близько не підпускаю.
Про тебе можна, напевне, записати цілу книгу. Що б ти сказала зараз собі, 20-річній?
Не виходь за нього заміж. Ну, я <laughs> жартую. <laughs> Жартую. Я б, напевно, побажала собі більш впевненості в собі. Мені її не вистачало завжди, завжди.
Що б ти побажала нашим глядачам, жінкам, які, напевне, зараз живуть в різних ситуаціях, втрачають чоловіків, самі виховують дітей?
Я б хотіла сказати, що ми люди, навіть я не буду розділяти чоловіки та жінки. Я щиро вважаю, що ми можемо набагато більше, ніж ми думаємо про себе.
Яке твоє побажання українцям?
Перш за все, я хочу побажати віри, стойкості, стойкості духу, тому що з початку бойових дій ми всі об'єднались, потім вже, ну, якось так, ну, це мені так здається. Нам треба надалі об'єднуватись, у нас ціль одна, всі ми дуже чекаємо мирного неба, і я вважаю, що всім його дуже не вистачає.
Тому стійкості, стійкості духу та об'єднаності.
Добре, дякую тобі. <laughs> Слава Україні!
Дякую. Героям слава!